Розпросторся, душе моя, на чотири татамі, і не кулься від нагая, і не крийся руками. Хай у тебе є дві межі, та середина справжня. Марне вороже ворожить, молода чи поважна, посередині стовбур літ, а у бабаки крона. Посередині вічний слід від колиски до скону. Жаль, ні неба, ані землі в цій труні вертикальній, і заврунилися жалі остюками стожальні. Як то сниться мені земля, на якій лиш ночую, як мені небеса болять, коли їх я не чую, як постав в очах мій край, наче стовп осіяний. Каже: синку, ступай, ступай, ти для мене коханий. Тож просторся, душа моя, на чотири татамі, і не кулься від нагая, і не крийся руками.